Казка «Хатинка». Ріс у лісі дуб, товстий претовстий, старий престарий. Прилетів дятел рябий, шапка червона, погляд меткий. По стовбуру стрип та стрип, носиком цюк та цюк. Вистукав, вислухав і нумо дірку довбати. Довбав, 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 довбав і видовбав глибоку шпарину. Літо тут прожив, дітей народив і полетів. Минула зима, знову літо прийшло. Дізнався про те дупло шпак. Прилетів дивитися дуб, у дубі шпарина. Чим шпаку не хатина, питає. Хатинко, хатинко, хто в хатці живе? Ніхто з дупла не відповідає, порожньо стоїть хатинка. Наніс шпак у дупло сіна, соломи і став у дуплі жити, дітей родити. Рік живе, другий живе, сохне старий дуб, кришиться. Більше дупло, ширша шпарина. Третього року дізнався про те дупло жовтоокий сич. Прилетів дивитися дуб. У дубі дірка, як котяча голова. Питає: хатинко, хатинко, хто у хатці живе? Дятел жив рябий, погляд меткий. Тепер я живу, шпак. Перший у гаю співак, а ти хто? А я сич, потрапиш у кіхті, не хнич. Піймаю, кусну, цоп і ковтну. Геть із дупла, поки цілий. Злякався шпак сича і полетів. Нічого не приніс сич, так і у дуплі й живе, на своєму пір'ї. Рік живе, другий живе, кришиться дуб старий, ширшає дупло. Третього року дізналася про дупло білка, прискакала. Дивиться дуб, у дубі дірка, як собача голова, питає: хатинко, хатинко, хто у хатці живе? Жив дятел рябий, погляд меткий, жив шпак, перший у гаю співак. Тепер я живу, сич, потрапиш у кіхті, не хнич. А ти хто? А я білка, по гілках стрибуха, по дуплах сидуха, у мене гострі зуби, буде тобі згуба. Геть із хатинки, поки цілий. Злякався сич білки і полетів. Нанесла білка моху, стала у дуплі жити. Рік живе, другий живе, кришиться старий дуб, ширшає дупло. Третього року дізналася про те дупло куниця. Прибігла, дивиться дуб. У дубі діра, як людська голова. Питає: хатинко, хатинко, хто в цій хатці живе? Жив дятел рябий, погляд меткий, жив шпак, перший у гаю співак, жив сич, потрапиш у кіхті, не хнич. Тепер я живу, білках по гілках стрибуха, по дуплах сидуха. А ти хто? А я куниця, мене кожен боїться. Я страшніша за тхора, небезпечна в мене гра. Геть із хатинки, доки ціла. Злякалася білка куниці і поскакала. Нічого не принесла куниця, так у дуплі і живе на своїй шерсті. Рік живе, другий живе, кришиться старий дуб, ширшає дупло. Третього року дізналося про те дупло бджоли. Прилетіли, дивляться дуб, у дубі діра, як коняча голова. Кружляють, джищать і питають: хатинко, хатинко, хто в цій хатці живе? Жив дятел рябий, погляд меткий, жив шпак, перший у гаю співак.
Жив сич, потрапиш у кігті, не хнич. Жила білка, по гілках стрибуха, по дуплах сидуха. А тепер живу я, куниця. Мене кожен боїться. А ви хто? Ми бджолиний рій. На нашому шляху не стій. Небезпечні наші жала. Вжалимо, не буде мало. Геть із хатинки, доки ціла. Злякалася куниця бджіл і утекла. Нанесли бджіл воску, стали у дуплі жити. Рік живуть, другий живуть, кришиться старий дуб. Ширшає дупло. Третього року дізнався про те дупло ведмідь. Прийшов дивитися на дуб, у дубі велика діра, наче нора. Питає: хатинко, хатинко, хто в цій хатинці живе? Жив дятел рябий, погляд меткий, жив шпак, перший у гаю співак. Жив сич, потрапиш у кіхті, не хнич. Жила білка, по гілках стрибуха, по дуплах сидуха. Жила куниця, її кожен боїться. Тепер ми живемо, бджолиний рій, на нашому шляху не стій. А ти хто? А я Мишко Малюк, в вашій хатці каюк. Виліз на дуб, просунув голову у дупло та як натисне, той дуб навпіл і розлізся, а з нього уявино, скільки років збиралося шерсті і сіна, і воску, і моху, і пуху, і пір'я, і пилу, і все розвалилось, і де та хатинка поділась. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.